Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Азія на тарілці, і сьогодні я відправилася на нічний ринок, щоб показати вам, що в нас тут є смачненько. Нічним ринком в Китаї називається невеличка вулиця, де багато приїжджають увечері людей з ось такими будками та продають різну вуличну їжу. Але ось тут при вході сидять бабульки, які продають домашні овочі та фрукти. Але я б не радила їх купувати, тому що старші люди поливають овочі ранішньою сечею, тому я б не радила їсти ці овочі. Перша будка у нас тут чорне тофу, смажена картопелька, біле тофу і сосиски з якимось соусом. Коштує десять юаней. Так, наступна будка. Смішне слово будка. Тут у нас різноманітні сосиски, тофу, соя, також бачу є кукурузка. Ось такі шпажки барбекю. Куди, звичайно ж, без, без, боже, п'ятий раз не можу сказати без. Барбекю, ось такий великий вибір різноманітного м'яса, овочів, риби. То барбекю. Ой, устрички. Зразу збоку у нас ще одна жіночка, яка продає барбекю. Китайці дуже полюбляють їсти барбекю увечері під пиво з друзями. Тому у Китаї на ось таких ринках майже кожна третя будка – це барбекю. Тут у нас мариновані качині голови, шиї. Бачу, там навіть є свинячий п'ятачок. Це все мариноване в дуже гострому соусі. Подивіться, скільки тут перцю. Також тут є мариновані овочі, квасоля, лотос, картошка, тофу, перець. Тут вже в нас ось такі сирі продукти, які потім вам будуть перемішувати з різними спеціями, соусами. Типу, типу салат, але не, незвичний для нас салат, не огірки, помідори. Ось тут бачу є макарони, якісь сосиски, гриби, тофу. Далі ось це наша улюблена жіночка, вона готує дуже смачно. Тут ви собі обираєте начинку, яку ви хочете, вам смажать рис або макарони. Ось ви собі обираєте. Зазвичай виходить п'ятнадцять-двадцять юаней. Вона там яйця смажить. Так, тут у нас рис, бачу, з макаронами.
Тут у нас якісь ось такі страви китайські. Смажені овочі з м'ясом. Там ось бачу, подивіться, який червоний гострий соус. Це ж з'їсти і попасти зразу в лікарню з гастритом. І ось там жіночка ліпить пельмені. Те, питаю, чи я блогер. Ось тут вже є готові пельмені, які вона зліпила. Не люблю китайські пельмені, в них тісто таке відчуття, як будто, знаєте, надруковане. Далі у нас такі ракушки в соусі. Раніше я їх дуже любила. Тільки вони десь були, я старалася їх завжди їсти. Зараз я вже їх не люблю. Об'їлася. О, там же чоловік, бачу, купує кавун. Тут у нас різноманітні фрукти. Ми беремо ось цієї жіночки, там в кінці є ще одна, але беремо зазвичай у цієї, у неї. Вона, по-перше, привітна, по-друге, ціни у неї, як на нас, більш-менш нормальні. О, дивіться. Я не пам'ятаю, як він, звичайно, називається. <laughs> Ось, якось агура чи як. А, я його колись тестувала, можете подивитися в моїх попередніх відео, але я тестувала жовтий, а це такий білий-білий. Цікаво. Тут у нас кавунчики. Я не знаю, чому чоловік взяв тут. Ми знайшли місце, де кавуни привозять домашні і дуже дешеві. А він чомусь бере тут. Тут зараз кавуни доволі дорогі. Дуріанчик мій любименький. Паю-байза. Так, тут у нас булочки різноманітні, якісь тістечка. Хліб, це ось такі великі ліпьошечки. Їх в якомусь там тандирі, напевно, смажать. Булочки, різноманітні такі хлібці. Це щось таке цікавеньке. Якесь, як будто тісто фритюри. Ось такі міні-чебуреки. І тут якісь ось такі соуси. Це якісь супи, чи бульйони, чи підливка. Ой, а виглядає ну так собі. Тут ще так чисто, подивіться. М-м-м, халікобактери. Тут у нас знову барбекюшечка. Ой, дивіться, тут навіть є шовкопряди і ще якісь тараканчики. Як бачите, в Китаї їх ніхто не їсть, це все зроблено для туристів. У мене чоловік китаєць, я коли йому предлагала їсти, він такий: фу, ти що, прикалуєшся? Так, тут ще одна жіночка, де є ось такі мариновані качки, свині, кури, тофу, соя. Там також дуже багато різноманітних овочів. Маринов, воно все гостре, все гостре.
Ось тут написано, що це джунла, тобто а, гостра на сімдесят п'ять відсотків, а тут є вейла на п'ятдесят відсотків гостра. Так, тут у нас також, бачу, якісь роблять салатики. Добавляють туди просто соєвий соус, різні устричні соуси і так далі, різні китайські соуса, і виходить такий, знаєте, міні-салат. Тут у нас мариновані, бачу, подивіться, які яйця. Капець. І тут також є м'ясо. Можна до того салатику обрати собі м'ясо. Бачу, тут свинина, ще якісь сосиски є. Язик, курячі лапки. Тут барбекю. А ні, тут у нас малатан. Тут також ви собі обираєте начинку, гриби, м'ясо, соя, овочі, рибка. І вам варять в ось таких штучках. Це сито, і в тому ситі вам варять ваші овочі та м'ясо, яке ви обрали, і потім вам це наливають в тарілку разом з бульйоном. Тобто такий суп виходить. Є ось гострий і є не гострий. Знову тут барбекю. Ви вже зрозуміли, та, що в Китаї барбекю, ну, дуже популярне. Так, тут його смажать. Так, що у нас тут далі? Чоловік вже десь пропав. Тут макарони. Також ви собі обираєте начинку, рис, і вам це все смажить. Ось бачите, він набирає рис і туди в сковорідку. І це все обсмажує. Тут знову ось це мариноване м'яско з овочами. Тут устриці. В цього дідуся ми завжди беремо устриці. В нього найдешевші і найсмачніші. Так, тут у нас курочка. Ось бачите, крильця, там всередині рис. Це така штучка, що ви берете за ось це крильце і його, знаєте, як морозиво йдете їсте. Ой, тут так спекотно, там хтось сосисочку собі замовив, йому підсмажують. Тут є ось така курочка смажена, сосиски. І на ось таких вертелах, вертель, вертіль, не знаю, як правильно, шампур їх смажить. Пахне і виглядає, ну, дуже смачно. Тут у нас також барбекюшечка, але на ось такому електрогрилі.
З різними соусами. Боже, така жара йде від тих електрогрилів. І так на вулиці сорок п'ять, ой, тридцять п'ять. Так ще від тих грилів така жара. І ось тут є ще такі е, штучки, на них нанизані різноманітні м'яса, і соя, і тофу, і вариться в ось такому бульйоні, і вам потім ви собі дістаєте, яку хочете. Кожна з них коштує приблизно півтора, два, три юані. І все, вам потім ось такий стаканчик, це все кладуть, і ви собі йдете і їсте як снек. Тут у нас напої. Тут можна собі купити напій свіжовижатий. Також ще з якихось, з якоїсь каші. З кукурудзи також можна собі купити напій. Тут у нас продукція, яка смажиться у фритюрі. Тобто вона вже посмажена. Ось бачите, воно вже посмажене, але коли ви собі обираєте його, вам ще кидають на п'ять хвилин в гриль для того, щоб воно підігрілося. Це, якщо що, сердечка, а не таракани. І овочів. Ой, це що таке? Якісь копита, виглядає, як будто копита. Фу. Знову фрукти, про яку жіночка вам говорила, що вона прямо. І тут, бачу, також смажать ось такі блінчики. Ось бачите, там блінчик. Поверх смажать яйце, потім поливають ось таким соусом, підсмажують сосиску з, з салатом. Ой, фу, додають ще якусь жижу. І все. Поливають кетчупом, майонезом. Ось тут є такий кетчуп чилі, звичайний кетчуп і солодкий майонез. Це типу китайська шаурма. Коштує вона зазвичай приблизно десять юаней. Плюс-мінус сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять юаней. Ось, і дуже, дуже смачно. Не з перш-, не з першого разу вам сподобається, але потім, коли привикнете, то вам дуже зайде. Тут знову у нас барбекю. Давайте я вам ближче покажу, що в нас тут є. Сосиски, це в нас тофу з кінзою, рибка, креветки, рибка. Це, напевно, якийсь курячий хребет, курячі жилки. Це в нас різноманітне куряче мариноване м'яско. Тут наш шашличок, свининка і жир, тобто шматок м'яса, шматок жиру. Тут теж свининка, шашличок.
Тут у нас говядина, я так розумію, а це вже баранячі яйця, я так думаю. Курячі лапки, курячі крильця, грибочки, тофу, грибочки й тофу. Зверху у нас зелень. Баклажани, кабачки, цвітна капуста, соя, тофу, гриби сію туморов, кукурузка. Це в нас баранячий жир, мене чоловік їх дуже любить. Кальмари, рибка. Ось таке меню в барбекю. Тут також макарони, ви собі обираєте, який вид макаронів ви хочете. Є, звичайно, така мівінка. Ось такі е, спагетті, білі макарони, є, бачу, і рис, ще якісь ось такі макарони. Там є овочі. Тут також овочі та якесь м'яско. Так, це якесь м'яско, свининка, напевно, посмажена. І все, і вам це все обсмажують разом з яйцями. Тут теж щось таке готують.
应该热干面也是这种面吧，都是黄面，
Макарони. Додаю, бачу, різні соуси. Оця водичка – це часник помелений з водою. Соуси, гострий соус. Бачите, тут такі макарони, вони великі такі, бачите? І їх потім просто нарізають на рандомні шматочки. Арахісова паста. Все перемішують. Це, цю страву їмо ми холодною, а не підігрітою. Це літня страва, китайці її дуже люблять їсти літом. Там ще натирається свіжий огірок. Ціна, ціна тринадцять юаней. Чоловік все стоїть і мене чекає. <laughs> Окей. Тут нас готують блінчики ось такі.
Hello.
Ніхао. Ось такі блінчики. Тут також якісь ось такі страви з макаронів. Щось цікавеньке.
要怎么样呢？
Щось цікавеньке, але не зрозуміле. Тут також ось така молода пара готує ось такі хлібці. Два юаня бачу, п'ять юаней і десять юаней. Тут є ще ось такі різні китайські стеки. Краса. Так, вже майже все в нас закінчилось. Там ще пару магазинчиків. Чоловік вже пішов. <gasps> Ні, він пішов нам замовляти коктейльчики. Він зараз візьме, напевно, той, що я беру завжди, але я його сьогодні не хочу. <laughs> Так, тут у нас також макарони, ви собі обираєте начинку. Я думаю, ви вже зрозуміли, що тут майже все це ви собі обираєте начинку і вам це все готують. Або з рисом, або з макаронами. Іншого вам не дано.
Ось тут давайте подивимося, як вона його готує. Ось якраз вариться супчик. Кидає туди макарони. Бардак тут, звісно, просто капець. І ось такий супчик вариться. Так, все, тут у нас морозиво і насіння. І далі в нас одяг. Тут також є ще фрукти. Ми колись у цієї жіночки купували дуріан. Але я тут не люблю купувати, в неї дорожче і фрукти лежать вже до побєдного, як то кажуть. І все, ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Ми зараз з чоловіком беремо собі напої та йдемо десь гуляти. Всім до зустрічі, пока-пока!